Сьомий рік поспіль в обласному ліцеї-інтернаті проводять свято науки. Це день слави для учнів та визнання для вчителів.
Це свято не тільки знань, творчого такого лету, а це ще свято дитячого серця і прагнення зреалізувати себе ось в житті.
Найздібніші ліцеїсти упродовж року ставали переможцями обласних етапів Малої академії наук та олімпіад. Їх імена тепер вписані в історію закладу, адже до Дня науки тут опублікували ось такий альманах. Переможців і призерів нагороджували грошима та цінними подарунками. Одинадцятикласниця Іванна – одна із них. Дівчина стала призером всеукраїнського ману завдяки роботі про вампірів у світовій літературі.
Ті, хто все-таки виросли на старій радянській школі літератури, вони її не сприймають, тому все-таки хотілося щось нове показати.
У День науки ліцеїсти дякують своїм наставникам, а вчителі пишаються своїми учнями.
Перш за все повинен бути хороший вчитель. От в нас Людмила Миколаївна мала, вона найкращий вчитель, і вона нам допомагає. Вона робить наш урок цікавим.
Знайти обдаровану дитину і передати їй свої знання, так, це невимовне щастя для вчителя, продовжити себе в своїх учнях.
Цього року вже майже сотня ліцеїстів стали переможцями обласних олімпіад та Малої академії наук. Десятеро стали призерами на всеукраїнському рівні. Такі показники, на думку керівництва ліцею, стимулюватимуть підростаюче покоління досягати наукових успіхів. Іван Марчук, Юрій Шарманський та Денис Коломис. Інформаційна програма «День».